Чи доводилось вам коли-небудь зустрічатися з дуже цікавими і абсолютно незвичними іменами з іншої країни? Мені так. Сьогодні я вам розповім про чотири польські імена, про які, можливо, ви раніше навіть нічого не чули і не зустрічалися з такими. Вєсłава, Казімєра. Вєсłава ніжно називаємо Вєся, Вєська, Казімєра – Казімєрка, Каська, Казя. Щодо значень цих імен, то Вєсłава – це та, яка хоче, потребує слави. Вєсłава. А ось з ім'ям Казімєра не все так просто. Воно означає жінку, яка не дає спокою своїм ворогам. Серед чоловічих польських імен сьогодні поговоримо про ім'я Войчех і Збігнєв. Здрібніла форма імені Збігнєв – це Збишек, Збисьо, а Войчех – Войтек, Войтусь, Войтуньо. Ім'я Збігнєв означає того, хто має в собі багато гніву, або того, хто цього гніву позбувся. Тут так неоднозначно. Щодо імені Войчех, це воїн, який радіє. Woj – wojownik, ciech – cieszyć się. Розкажіть, чи ви раніше чули такі імена, або, можливо, навіть знайомі з людьми, які такі імена носять. Пишіть в коментарях.